Шановні депутати, загальний склад селищної ради 26 депутатів, на пленарному засіданні 38-ї позачергової сесії зареєстровано 14 депутатів. Зареєстрована кількість достатня для відкриття сесії. Оголошую 38-му позачергову сесію Делятинської селищної ради відкритою.
Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.
Просимо Божого благословення для добрих справ во ім'я рідної України.
Прошу хвилину мовчання вшанувати пам'ять загиблих у війні. Дякую, прошу сідати. В першу чергу прошу привітати нашого колегу Стефурака Андрія Васильовича з поверненням з передових позицій нашої держави, з фронту. Здоров'я, добра і плідної праці на благо громади. На сьогоднішній сесії присутні один доповідач, Вацик Тарас Михайлович, начальник відділу фінансів, і Лідія Процьків-Доцик, начальник відділу загальної організаційної та інформаційної роботи. В міжсесійний період свої дні народження святкували 25 жовтня директор Чорнопотоківського ліцею, член виконкому, 26 жовтня директор Делятинського ліцею номер 2 Кухтарук Віра Дмитрівна, 28 жовтня депутат Делятинської селищної ради Масевич Роман Михайлович. Вчора своє 55-річчя святкувала секретар селищної ради, депутат від села Заріччя Вацик Галина Богданівна. І сьогодні святкує свій день народження завідувач Делятинського краєзнавчого музею Мисюк Андрій Іванович. З чим ми вітаємо. Здоров'я, добра і плідної праці на благо громади. На сьогоднішній сесії пропонується два питання порядку денного, які ми обговорювали на дні депутата. Перше – це внесення змін до рішення селищної ради 23 грудня 2022 року номер 1048-26/2022 про бюджет Делятинської селищної територіальної громади на 23 рік. Доповідач Тарас Вацик. І другий проект рішення про внесення змін до рішення про програму соціально-економічного розвитку Делятинської громади. Також доповідач Тарас Вацик. Чи будуть ще у когось зміни, доповнення до запропонованого проекту порядку денного? Якщо немає змін, доповнень, тому пропоную прийняти відповідний порядок денний за основу і в цілому. Хто за, прошу голосувати. Хто проти? Хто утримався? 16 за, порядок денний прийнятий за основу і в цілому.
Пропонується такий регламент роботи на сьогоднішньому пленарному засіданні: доповіді до 10 хвилин, співдоповіді до 7 хвилин, постановка запитання та відповідь на запитання до 1 хвилини, запитання та відповіді доповідачеві до 10 хвилин, виступ обговорення до 5 хвилин. Хто за такий регламент роботи на сьогоднішньому пленарному засіданні, прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались? 16 за. Регламент роботи сесії прийнято. Згідно регламенту селищної ради перед розглядом питань порядку денного пропонується час до 20 хвилин для оголошення депутатських запитів, заяв та оголошень. Чи є бажаючі оголосити запити та заяви? Якщо немає, переходимо до розгляду питань порядку денного. Перше питання про внесення змін до рішення селищної ради 23 грудня 2022 року номер 1048-26/2022 про бюджет Делятинської селищної територіальної громади на 2023 рік. Відповідні зміни до проекту рішення пройшли через бюджетну комісію, рекомендовані до розгляду на сесії, перед цим розглянуті на засіданні депутата. Тарас Михайлович, коротко, якщо є потреба, проект рішення є у вас на руках. Прошу. Так. Чи є потреба доповідати? Чи є запитання до доповідача по відповідному проекту рішення? Чи є зміни доповнення до запропонованого проекту рішення? Якщо немає, тоді пропоную поставити відповідний проект рішення на голосування. Не заперечуєте? Тоді ставлю на голосування відповідний проект рішення за основу і в цілому. Абрамюк.
За.
Брецько відсутній, Вацик.
За.
Грицик.
За.
Дем'янчук відсутній, Дідик відсутній, Дячук Михайло відсутній, Дячук Юрій відсутній, Жигалюк.
За.
Зупник.
За.
Квітчук відсутній, Кіщук Віра.
За.
Кіщук Сергій.
За.
Косило Михайло. Косило Роман відсутній, Масевич.
За.
Меланюк відсутній, Настюк.
За.
Панько відсутня, Северилова. Стефурак.
За.
Товпашко.
За.
Картушинська. Шкіряк відсутній, Шовгенюк.
За.
Щербюк відсутня, Климюк за. 16 за. Відповідний проект рішення прийнято за основу і в цілому. Ми переходимо до розгляду до другого питання проекту порядку денного про внесення змін до рішення селищної ради про програму соціально-економічного розвитку на 23-25 роки. По відповідному проекту рішення ми відповідно до внесення змін до рішення про селищний бюджет приведемо у відповідність програму соціально-економічного розвитку по тих пунктах, які є в рішенні про бюджет. Це уточнення субвенцій з обласного бюджету і ті Пункти, які є у рішенні про селищний бюджет, про внесення змін. Чи є якісь запитання, зміни, доповнення до відповідного проекту рішення? Ну, це автоматично, чисто технічно так завжди робиться після внесення змін до рішення про бюджет, вносяться зміни до програми соціально-економічного розвитку на ті заходи, які будуть фінансовані відповідно до рішення про бюджет. Прошу, якщо є запитання до доповідача, прошу. Запитання, пропозиції, зміни, доповнення до відповідного проекту рішення. Немає? Якщо немає, тоді ставлю на голосування прийняття відповідного проекту рішення за основу і в цілому. Абрамів.
За.
Брецько відсутній, Вацик.
За.
Грицик.
За.
Дем'янчук відсутній, Дідик відсутній, Дячук Михайло відсутній, Дячук Юрій відсутній, Жигалюк.
За.
Зупник.
За.
Квітчук відсутній, Кіщук Віра.
За.
Кіщук Сергій. Косило Михайло. Косило Роман відсутній, Масевич.
За.
Меланюк. Настюк.
За.
Панько. Северилова.
За.
Стефура.
За.
Товпашко.
За.
Фартушинська. Шкіряк. Відсутній Шовгенюк.
За.
Щербюк відсутня, Климюк за.
16.
16 за. Відповідний проект рішення прийнято за основу і в цілому. Питання порядку денного вичерпані. Чи будуть зауваження по веденню сесії? Чи якісь інші запитання? Дякую всім за участь в роботі сесії. Оголошую 38-му позачергову сесію Делятинської селищної ради закритою.